Шосткинщина попрощалась із захисником України Сергієм Михайловим. Серце механіка, радіотелефоніста, солдата Сергія з позивним «Турист» зупинилося 9 липня у жалобі селища Вороніж, у якому народився захисник. Проводжали його в останню путь 17 липня.
Михайлов Сергій Геннадійович народився 17 серпня 1986 року в селищі Вороніж. Середню освіту отримав в Воронізькій загальноосвітній школі, яку закінчив у 2004 році. Від природи обдарований Сергій захоплювався хімією, часто брав участь в шкільних олімпіадах. По закінченню школи юнак вступив до Національного авіаційного університету та деякий час працював там на кафедрі охорони довкілля та навколишнього середовища.
Свій трудовий шлях Сергій продовжив в ІТ-компанії. У більш дорослому віці чоловік захопився риболовлею. Початок війни застав його в рідному Воронежі. За власною ініціативою Сергій став до лав тероборони.
В жовтні 2022 року перейшов до Збройних сил України. Він боронив Донецьку та Харківську області. За добросовісну службу та відданість Україні Сергій був нагороджений почесною грамотою та іменним годинником. Серце механіка, радіотелефоніста, солдата Сергія Михайлова з позивним «Турист» зупинилося 9 липня 2024 року. Йому назавжди 37.
У 2023 році Сергій познайомився зі своєю коханою Наталею, планував одружитися та створити власну родину. На жаль, не судилося.
Добрий, щедрий, позитивний, щиро люблячий дітей, чесний і справедливий, завжди готовий прийти на допомогу. Таким Сергій залишиться в пам'яті своїх рідних та друзів. У загиблого захисника залишилися мати Олександра, брат Микола, невістка Ірина, племінниця Аня, наречена Наталія.
Провести бійця в останню путь прийшла його класна керівниця. Вона поділилась спогадами про свого учня.
Був прикладом для своїх однокласників. Його в класі всі поважали. Слово своє завжди тримав. Ніколи від нього не можна було почути відмови, якщо про щось попросив. А ще в нього, знаєте, була така посмішка, ну, присутня, мабуть, йому, щира, відкрита і, головне, без всякого лукавства, яка говорила: все буде добре, як би там не було, але все буде добре. І дивлячись на нього тоді ще по школі, я собі уявляла, що в нього буде великий шлях.
Але шлях цей обірвався, і обірвала його війна.
Це вже не перший житель селища, який віддав своє життя за Україну, зауважив староста Воронізького старостинського округу Валерій Ястребов.
Сьогодні вкотре ми зібралися провести в останній путь дорогу героїв, захисників України. Ми прийшли виразити співчуття рідним, близьким за втрату в цій клятій війні, яку розв'язала, не побоюсь слова, падлюча Росія і забирає життя воїнів, захисників нашої рідної неньки України.
Слова співчуття рідним та близьким висловили й представники влади Шостки.
Завдяки Сергієві ми сьогодні більш-менш, але вільно ходимо по наших містах, по наших селах. Ми маємо пам'ятати подвиг Сергія, нашого справжнього героя, завжди пам'ятати, бо він віддав найцінніше, що є у людини, своє життя, за те, щоб ми вільно дихали. Глибоке співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Український народ, незважаючи ні на що, вірою і правдою боронить своє право на життя, на вільні родючі землі, відстоює право називати себе українцями, патріотами, громадянами вільної держави. Бо з нами Бог, а значить за нами і перемога. Багатостраждальна нація обов'язково переможе і буде пам'ятати тих, хто ціною власного життя наближав перемогу.
Присутні вшанували пам'ять захисника, ставши на коліна. Поховали Сергія Михайлова у його рідному селищі.